Це фінська радіокомпанія «Yle» у Гельсінкі. Саме тут у лютому двадцять другого відкрили програму «Новини українською», бо через війну до Фінляндії приїхало понад п'ятдесят тисяч наших громадян. Цьогоріч для них вирішили коментувати солов'їною і Євробачення. Так хочуть підтримати тих, хто був вимушений покинути свої домівки, розповідає Галина, колишня журналістка з Дніпра.
Звісно, звісно, кожен українець може дивитися Євробачення з українським коментуванням українського суспільного, так, звісно. Ось, але позиція мого керівництва була така, що ми піклуємося про тих українців, які знаходяться у Фінляндії. У Фінляндії з будь-якого телевізора можна, під'єднаного до інтернету, можна подивитися на стрімінговому сервісі Yle Arena Євробачення, яке коментуватиметься українською мовою. Відповідно, це не складно.
А це вже музична алея зірок у Ліверпулі, де проходило Євробачення. Арт-інсталяція у вигляді чотирнадцяти сходинок, на кожній з яких назва треку учасника. Цей проєкт створили дніпряни разом з Національним музеєм Ліверпуля.
Вже більше п'яти тисяч активацій цієї арт-інсталяції. Ось за буквально два дні людям дуже подобається, вони дивляться, вони активують, вони записують контент. Багато вже міжнародних ЗМІ, з міжнародних українських про це написало. Ну,
У режимі реального часу гості можуть оживити пісню за допомогою спеціального ку ар-коду. Особливі теги для композиції британського виконавця Сема Райдера «Spaceman» та Стефанія українського гурту «Калуш».
ти там в космосі летиш, коли слухаєш пісню Spaceman, а е, при активації арту Калуші ти там е, взаємодієш з е, тематичним контентом, там, з шапкою, з їхньою популярною, е, ну і ще там деякі інтерактивні м, штуки.
Така підтримка нашої культури ще раз доводить світ з Україною, кажуть європейці. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.